Всім привіт!
Всім привіт, привіт! Як справи?
Все гарно, як ваші?
Гарно. Це також дуже круто. Сьогодні я нагадую, що це Pro IT за кавою, і ми говоримо про фінанси в ІТ. А також я хочу представити нашу гостю, фінансового директора однієї з міжнародних компаній Ольгу. Ольга, привіт!
Вітаю, привіт.
Дуже дякуємо, що згодилась прийти до нас. І не буду зволікати, почнемо з такої важливої теми. Розкажи, поділися своїм досвідом, як організований бізнес в IT-компаніях з точки зору фінансів.
Дякую, хороше питання і важливе, тому що коли приходимо працювати в ІТ, ми маємо зрозуміти, з якою компанією ми співпрацюємо, яка організаційна форма, де вона зареєстрована, оскільки це має свої наслідки. Ми можемо зіштовхнутися з українськими компаніями або міжнародними. Яка різниця? Якщо ж ми співпрацюємо з міжнародними компаніями, і це є досить популярно, в такій ситуації що для людини важливо, що ви будете отримати виплату в доларах або євро. Зважаючи на курс валют, досить суттєвий момент, оскільки ви можете вільно розпоряджатися своєю валютою. Інший варіант, якщо ж компанія досить довго працює на ринку України, зазвичай це вже буде відкрите українське представництво, і в Україні буде відкрита юридична особа. В такій ситуації буде підписаний договір з відповідно українською компанією, і для вас важливо, що виплата буде в гривні, що зараз буде менш популярно, оскільки маємо валютні коливання. Але це теж не є критичним, оскільки українські банки дають досить багато функцій для того, щоб конвертувати, і ви не втратили свої відсотки.
Дякую, дуже круто.
Окей.
Це тепер я й сама зрозуміла <laughs> після кількох років роботи. Це просто добре, що є друзі-фінансисти, які все консультують, і не треба думати.
Я ще хотів запитати таку штуку. Є така зараз популярна тема, як гіг-контракти, Diia City. Оля, можеш розказати, що це таке, щоб всі розуміли?
Так, взагалі, первинно український IT-бізнес побудований на тому, що для нас всі були не працівниками, а саме фізичними особами-підприємцями. І ми мали таку цікаву абревіатуру, як ФОП. І всі працювали саме по такій схемі.
Угу.
Тобто у вас підписаний договір між ФОПом та компанією, як я вже сказала, або українською, або міжнародною. Зважаючи на сучасні реалії, український ринок прийшов до того, що потрібно більш якісно легалізувати систему оподаткування, і тому що українські органи податкові вважали, що ФОП може бути ризиковим.
Тому прийшли до того, що в Україні організувалася така спільнота, яка називається Diia City. Якщо ж українська компанія стає резидентом Diia City, в такій ситуації вам пропонують підписати не вже договір з ФОПом, а саме гіг контракт. Гіг контракт – це є щось середнє між трудовим договором і договором цивільно-правового характеру, таке страшне слово трохи. Але для людини чим зручніше, якщо зараз дивитися, що ви працюєте на ринку України, що краще, ФОП чи гіг контракт? Однозначно не можна сказати, що щось точно краще. Це альтернативи. А в ситуації з гіг контрактом, що так важливо, те, що з людини знімається взагалі відповідальність за оподаткуванням, оскільки в такій ситуації саме компанія-роботодавець буде вашим податковим агентом, сплачувати за вас всі податки, подавати звіти. Ваша задача – мати карту, отримувати туди щомісячну заробітну плату і щасливо її витрачати, що, в принципі, круто і зручно. Але, з іншого боку, все ж таки є ФОП, і багато компаній ще не є резидентами Diia City, або одна з юридичних осіб компанії може бути резидентом, і ви там в реєстрах, наприклад, побачите, що компанія резидент, прийдете працювати, а все ж таки ви будете через ФОП. Це теж може бути можливим, і в цьому немає нічого страшного, що в компанії може бути декілька юридичних осіб. Тому другий варіант – це все ж таки ФОП, і він залишається на даному моменті більш популярним в Україні. І звертаю увагу, що якщо компанія не представлена в Україні, то ви не будете співпрацювати по гіг-контракту, тому що міжнародна компанія не може бути резидентом Diia City.
Угу, окей, зрозуміло. Я вже досить давно на ФОПі, сам веду ФОП, і знаєш, от у мене як у рекрутера часто запитують там, чи допомагає компанія з веденням ФОП, чи не допомагає. Я завжди кажу, що наша допомагає, але також розповідаю, що в цьому, в принципі, немає нічого складного. Можеш пояснити взагалі, як краще робити, є якісь підводні камені? Я думаю, ти розбираєшся в цьому набагато краще.
І знову в мене є два варіанти. Перший варіант – це компанія дійсно супроводжує ведення ФОПа. Якщо ви тільки прийшли в ІТ, здебільшого всі компанії пропонують відкрити, зареєструвати ФОП. Зараз, на щастя, все це робиться онлайн. Або вам запропонують якась компанія, яка засупортить це питання і відкриє вам ФОП. Коли ви передаєте ведення свого бухгалтерського процесу компанії, з одного боку, це досить зручно, тому що, знову ж таки, вам не потрібно моніторити календарі податкові, коли платити податки, коли здавати декларації, самостійно здавати декларації, тому що, не дивлячись на те, що це 4 рядочки, іноді є досить цікаві варіанти, як ці 4 рядочки були заповнені. Шукати взагалі свою страшне слово базу оподаткування. Тому, якщо ви не хочете сильно там вникати в ці питання, як вести, доречно передати бухгалтеру і просто іноді питати, чи у вас все добре. Або й не питати. Зараз завдяки В системі Дія ви можете самі легко зайти в кабінет платника податків і подивитися, що у вас відбувається. Другий же варіант – це самостійне ведення. Я завжди пропоную самостійне ведення людям, які досить часто змінюють місце роботи, тому що кожний перехід з компанії в компанію – це ризик втрати якихось даних. Також, якщо у вас є якась додаткова діяльність, наприклад, ви викладаєте десь і вам постійно виплачують на ФОП кошти. Не всі компанії готові вести ФОП, якщо є сторонній дохід. Також, якщо ви вже навчилися це робити і вам це не складно, знову ж таки, я вважаю, що кожна людина має бути фінансово грамотна, і це дуже круто, коли людина сама веде ФОП і сама розуміє, що з нею відбувається. Тому що ви можете звільнитися і колись будете шукати дуже довго того бухгалтера, який вам випадково зробив помилку, навіть не спеціально і сам щось не побачив. Тому що завжди треба розуміти, що людина, яка працює в компанії, вона веде не тільки ваш ФОП, а ще й багатенько інших. Це такі основні питання. І з банком теж важлива ситуація про банк. Коли вам компанія веде ФОП, вам можуть ставити умови, наприклад, що у вас там, якщо дохід у валюті повністю продається, або карту ви можете використовувати тільки якогось банку, який вам сказала компанія. Це за бажанням, якщо ви ведете самі, вам ніхто нічого не може розказувати. Вам гроші зайшли на ваш ФОП-рахунок і далі ви ними самі розпоряджаєтеся, як вважаєте за потрібним.
Супер гарна відповідь. Ще я додам, що два фултайма для розробників неможливо взяти, коли ведеш свій ФОП не сам, да?
<laughs> Або три фултайма.
Я це замаскувала, да, я це замаскувала під варіантом хтось викладає.
<laughs> Не маскуй, у нас таке нормально. <laughs> Тут можна трошки.
Ну, це в ковідні часи більш було поширено, зараз це вже нормальна ситуація.
Ну да.
Так.
Тоді всі переживали, а зараз
Я хочу додати для тих, хто дійсно вирішив, що йому окей працювати два фултайма. Не треба заводити два рахунки і подавати дві декларації. Ви одна людина і це один дохід.
<laughs> ось і таке буває.
Та.
А в мене питання, недавно на DOU вийшла стаття по ФОПам, по статистиці, яка ситуація зараз в Україні з ФОПами, що відбувається. Підкажи, чи ти читала і як ти це прокоментуєш?
Так, читала, і якщо просто пробігтися по статті, можна злякатися. Злякатися, тому що досить страшна така фраза, що ФОПи в Україні закриваються, все, ніби IT закривається.
Угу.
З іншого боку, так, ситуація не дуже хороша, оскільки в зв'язку з ситуацією в нас є факти досить сильної міграції спеціалістів за кордон. Коли людина переїжджає за кордон, відповідно виникає питання вже легалізації по місцю перебування, і це логічно, що людина якось вже легалізується, де вона знаходиться, і в Україні закриває ФОП для того, щоб не перейматися питаннями податків вже, хоч і з подачі декларації, тому що, знову ж таки, те, що у вас немає доходу, не говорить про те, що не потрібно здавати звітність. Закриття ФОП для людини не є чимось страшним, можна закрити і з наступного календарного року відкрити, знову ж таки, на єдиній системі, і це цілком нормально. Тому я думаю, що зараз закриваються, а потім буде хвиля відкриттів, коли всі повернуться.
Угу, це коливання, я зрозуміла. А от ти зачепила тему повернення, люди виїжджають за кордон, так? От багато хто виїжджає, дехто ще залишається на українському ФОПі, а дехто вже розуміє, що треба закривати, як ти сказала, і щось легалізуватися там в країні. От, наприклад, що ти скажеш про Польщу, як там відбувається? Там же також є щось схоже на наш ФОП. Ось.
Так, вірно, Польща фактично стала центром, яка зібрала більшість наших українських девелоперів. В Польщі є аналог українського ФОПу, діяльність одноособова господарча. Принцип той самий: у вас є ваша діяльність, є єдиний податок, плюс соціальні виплати. І ви далі вільні відкривати рахунок у польському банку, в валюті, в польських злотих, підписувати контракти з польською компанією, підписувати компанії з тими ж міжнародними вже договори з міжнародними компаніями. Звісно, діяльність трошки складніша, треба орієнтуватися по звітності. І чому орієнтуватися по звітам? Тому що, як ми обговорювали, в Україні це норма, коли ти приходиш, і така фраза, яка мені завжди подобається, і каже, що в тебе ФОП відкритий в Приватбанку. А в Польщі так не можна. Тому що в Польщі взагалі для польського IT-ринку ніколи не було популярний той факт, що хтось за вас веде звітність, хтось за вас дає податкову звітність, тому що це особиста справа кожного і те, що я казала про фінансову грамотність. Тобто тут же потрібно або шукати на стороні якусь аутсорс-компанію бухгалтерську, яка буде подавати звітність, розбиратися самому. Для Польщі досить популярно, що є аутсорс-компанії, саме не компанія, де ви працюєте, а стороння компанія, яка буде допомагати з обліком, подавати за вас звітність, нагадувати про сплату податків. Також є дуже багато українських бухгалтерів, які вже виїхали за ці роки, навчилися досить класно бухгалтерському обліку. Щиро пишаюся українцями, які вже це роблять. Тому в Польщі така ситуація також досить є і значна частина і польських компаній, і саме чим цікавий взагалі польський ринок? Тим, що там є дуже багато міжнародних гігантів, представлених, яких не було в Україні. Для гігантів характерне офіційне працевлаштування в Польщі називається це умова о діло. Для вас це теж досить зручний варіант, тому що в такій ситуації людина вже стає найманим працівником, має право використовувати всі ці соціальні гарантії, отримувати безпосередньо в Польщі карту побиту, хоча карту побиту можна отримувати і будучи ФОПом, теж можна подаватися. Тому в Польщі така специфіка на даний момент.
Круто, дякую. Олег, в тебе є ще питання?
Мгм. В мене є таке питання, поки далеко від цього не відійшли. Ми на початку говорили про різні типи контрактів і так далі. Часто буває, що людина, коли на роботу приходить і їй там контракт висилають почитати, вона взагалі не розуміє там, що дивитися, на що звертати увагу. Дехто просто, ну, у мене багато разів була ситуація, коли я відсилаю контракт на підпис, і він підписаний повертається через хвилини півтори, ну, тобто людина не читала взагалі, просто підпис поставила і все. Можеш розказати, на що слід звертати увагу?
Угу.
Читаючи так контракт.
Ну, да.
Так. Дуже важливий момент. По-перше, дуже прошу всіх контракти читати, тому що не завжди компанія хоче там щось прописати дрібним текстом, але кожен з нас має розуміти свої обов'язки і, головне, права, працюючи в компанії. Потрібно обов'язково звернути увагу на пункти про ваші обов'язки, що ви маєте право робити. Також звернути увагу важливий момент про розірвання контракту, щоб ми розуміли, скільки у вас є днів, за скільки днів ви маєте попередити компанію, за скільки днів компанія вас має попередити. Продивитися пункт про вашу виплату, щоб вона була така, як в офері прописана. І не завжди це тому, що компанія хоче там щось вам не те прописати з приводу суми, технічно можуть внести не ту суму, і далі воно вже все піде з іншою сумою, вам потрібно з'ясовувати. Обов'язково продивитися, щоб ваші реквізити були правильно прописані, ваш податковий номер був правильно прописано, бо вам потрібно, якщо подавати в якусь установу, щоб вам вже ця установа не знайшла помилку в договорі. Тому обов'язково прочитати. Також прочитати NDA, зрозуміти, що вам не можна розказувати, що можна розказувати, якщо запитають, або кому. Тому що завжди, як, наприклад, той самий договір, часто питання пишуть, що конфіденційний, і потім переживають, що треба в банк надати договір, а як же я надам, він конфіденційний. Банкам можна надавати договір, це дозволено, якщо прочитати договір.
Мгм.
Дякую, дякую.
Давай наостанок одне ще зачепимо про таке з рекрутерської точки зору.
Давай. Угу.
От фінансові люди, які там знаються на фінансах, бухгалтери, фінансові директори, які там в різних інших сферах працювали, наскільки вони взагалі швидко зможуть на IT перевчитися, і чи варто взагалі подаватися на айтішні вакансії таким людям, чи ні?
Угу.
Знаєте, завжди IT як сфера, вона манить і лякає, тому що всі вважають, що це щось невідоме, щось максимально прогресивне, диджиталізоване і невідоме. Але бухгалтерський облік і податковий кодекс однаковий для всіх компаній, де б вони працювали.
Тому якщо людина є гарним спеціалістом, прекрасно орієнтується в обліку, то нічого нового з точки зору бухгалтерського обліку в компанії зустріти не можна. Також, якщо працювали, є досвід хороший, якісний в управлінських фінансах, є досвід складання фінансової звітності, то ніколи не треба боятися подаватися на вакансії в IT-компанії. І якщо скажу чесно, коли я розглядаю, що є якась вакантна посада, то мені завжди подобаються люди не з IT, оскільки в них часто може бути набагато ширший досвід, ніж в працівників, які працювали виключно в IT-сфері. Головне знання англійської мови. Це момент, те, що дійсно без цього нікуди.
Хотіла запитати.
Да, тому не дивлячись, що вам потрібно рахувати дебет-кредит, але англійською пояснити, чому так, обов'язково треба вміти.
Супер, дякую.
Дякую, да, супер.
Все, тепер всі підуть в IT.
Да, тепер, мабуть, все. <chuckles>
<laughs> Дякую дуже. Це було дуже круто. Дякую, Оля, дякую, що прийшла.
Дякую вам, дякую, що запросили. Всім успіху і з веденням ФОПу, і з бухгалтерією. І завжди бажаю всім гарного курсу валют.
Так, да, дякую.
Дякуємо, дякуємо.